Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Молитва до святого Володимира за Україну. О великий угоднику Божий, Богом обраний і прославлений княже Володимире, ти марновірство та нечестя язичницьке відкинувши, в єдиного істинного триіпостасного Бога увірував і, прийнявши святе хрещення, всю землю нашу українську світлом божественної віри та благочестя просвітив. Тому премилосердному Творцю та Спасителю славу та подяку приносячи, ми славу та подяку приносимо і тобі, просвітителю наш і Отче, бо завдяки тобі спасительну віру Христову ми прийняли і во ім'я Пресвятої та Пребожественної Тройці охрестились. Цією бо вірою від праведного осуду Божого, від рабства диявола та пекельних мук визволимося. Цією бо вірою благодать всиновлення Божого та надію успадкування небесного блаженства прийняли. Тому тебе, як першого поводиря нашого народу, до начальника і виконавця порятунку нашого Господа Ісуса Христа прославляємо. Ми пізнали тебе як заступника перед престолом Царя царюючих, за народоправителів, військових та всіх людей. Ми не можемо висловити велич та багатство благодіянь, які ти вчинив для землі нашої, батькам, прабатькам нашим та для нас недостойних. О, преблагий Отче і просвітителю наш, зглянься на немочі наші і ублагай премилосердного Царя Небесного, щоб він благословив нашу батьківщину Україну, простив провини та гріхи наші, дарував перемогу над ворогом, мирне життя, щасливу долю, спокій та розквіт, захистив наш народ, братів і сестер, дітей наших, міста і села, щоб допоміг Україні перемогти агресора і повернути всі вкрадені землі. Нехай подасть українському народу сили, мудрості, стійкості, терпіння, мужності, здоров'я, сил та енергії на прогнання ворога, щоб оберігав та захищав від ворога та усякого лиха, нехай пошле своїх янголів-охоронців кожному українцю, свої небесні воїнства, яке захищало і захищатиме нас, нехай благословить і відведе руки тих, хто замишляє зло проти людства, нехай відведе всі замахи ядерного удару, все, що диявол запланував проти народу України, нехай віджене від нас во ім'я Його святе. Амінь. О великий угоднику Божий, Богом обраний і прославлений княже Володимире, ти марновірство та нечестя язичницьке відкинувши, в єдиного істинного триіпостасного Бога увірував і, прийнявши святе хрещення, всю землю нашу українську світлом божественної віри та благочестя просвітив. Тому премилосердному Творцю та Спасителю славу та подяку приносячи, ми славу та подяку приносимо і тобі, просвітителю наш і Отче, бо завдяки тобі спасительну віру Христову ми прийняли і во ім'я Пресвятої та Пребожественної Тройці охрестились. Цією бо вірою від праведного осуду Божого, від рабства диявола та пекельних мук визволимося, цією бо вірою благодать всиновлення Божого та надію успадкування небесного блаженства прийняли. Тому тебе, як першого поводиря нашого народу, до начальника і виконавця порятунку нашого Господа Ісуса Христа прославляємо. Ми пізнали тебе як заступника перед престолом Царя царюючих, за народоправителів, військових та всіх людей. Ми не можемо висловити велич та багатство благодіянь, які ти вчинив для землі нашої, батькам, прабатькам нашим та для нас недостойних. О, преблагий Отче і просвітителю наш, зглянься на немочі наші і ублагай премилосердного Царя Небесного, щоб він благословив нашу батьківщину Україну, простив провини та гріхи наші, дарував перемогу над ворогом, мирне життя, щасливу долю, спокій та розквіт.
Захистив наш народ, братів і сестер, дітей наших, міста і села, щоб допоміг Україні перемогти агресора і повернути всі вкрадені землі. Нехай подасть українському народу сили, мудрості, стійкості, терпіння, мужності, здоров'я, сил та енергії на прогнання ворога, щоб оберігав та захищав від ворога та усякого лиха. Нехай пошле своїх янголів-охоронців кожному українцю, свої небесні воїнства, яке захищало і захищатиме нас. Нехай благословить і відведе руки тих, хто замишляє зло проти людства. Нехай відведе всі замахи ядерного удару, все, що диявол запланував проти народу України, нехай віджене від нас во ім'я Його святе. Амінь. О великий угоднику Божий, Богом обраний і прославлений княже Володимире, ти марновірство та нечестя язичницьке відкинувши, в єдиного істинного триіпостасного Бога увірував і, прийнявши святе хрещення, всю землю нашу українську світлом божественної віри та благочестя просвітив. Тому премилосердному Творцю та Спасителю славу та подяку приносячи, ми славу та подяку приносимо і тобі, просвітителю наш і Отче, бо завдяки тобі спасительну віру Христову ми прийняли і во ім'я Пресвятої та Пребожественної Тройці охрестились. Цією бо вірою від праведного осуду Божого, від рабства диявола та пекельних мук визволимося. Цією бо вірою благодать всиновлення Божого та надію успадкування небесного блаженства прийняли. Тому тебе, як першого поводиря нашого народу, до начальника і виконавця порятунку нашого Господа Ісуса Христа прославляємо. Ми пізнали тебе як заступника перед престолом Царя царюючих, за народоправителів, військових та всіх людей. Ми не можемо висловити велич та багатство благодіянь, які ти вчинив для землі нашої, батькам, прабатькам нашим та для нас недостойних.
О, преблагий Отче і просвітителю наш, зглянься на немочі наші і ублагай премилосердного Царя Небесного, щоб він благословив нашу батьківщину Україну, простив провини та гріхи наші, дарував перемогу над ворогом, мирне життя, щасливу долю, спокій та розквіт, захистив наш народ, братів і сестер, дітей наших, міста і села, щоб допоміг Україні перемогти агресора і повернути всі вкрадені землі. Нехай подасть українському народу сили, мудрості, стійкості, терпіння, мужності, здоров'я, сил та енергії на прогнання ворога, щоб оберігав та захищав від ворога та усякого лиха. Нехай пошле своїх янголів-охоронців кожному українцю, свої небесні воїнства, яке захищало і захищатиме нас. Нехай благословить і відведе руки тих, хто замишляє зло проти людства. Нехай відведе всі замахи ядерного удару, все, що диявол запланував проти народу України, нехай віджене від нас во ім'я Його святе. Амінь.